І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хана Оркам на Škoda T п'ятдесят, карта Карелія. Ну що ж, до бою! Так, <laughs> ну якщо в цьому бою проти нас орки там ще будуть грати, а вони, можливо, теж поперелазили, так, із е, СРУ регіона, так, поперелазили на європейський регіон, та десь там і, може, і грають. <laughs> Ну, це я так від себе. Думки вслух, так? Граємо ми на чому? Граємо ми на е, чехословацькій СТшці дев'ятого рівня. Це у нас гілка десятого рівня, це у нас вже йде Т В П Т п'ятдесят дріб п'ятдесят один по простонароді, ТВПшка, так? От, от саме Škoda T п'ятдесят дуже класна. От класна, по-моєму, ми да, навіть на цій Шкоді е, бачили бій. Ну, напевно, що не наш герой грав, а інший герой грав. І саме на Карелії він тут так понахлопушував. Тут барабан на три снаряди, тут ми можемо е, поїхати, тут маневреність, все, ну, в принципі, ідентичне, так? Але гармата трішки, так скажемо, слабіша, так? Награвшись на ньому, ти вже зрозумієш, що таке Т В П. Отримавши Т В П, ти зрозумієш, що це імбіщенське імбіще. Ну, я це зрозумів. Дивіться, на мою поважну думку, Т В П найкращий, найкомфортніший барабан у грі. От просто найкомфортніший, швидко перезаряджається, е, нахлопушувальний, е, нахлопушувальні снаряди, деміджу багато вихлопушують, так? І е, точність, влучність, все чудово. Маневреність, залетів, швидкість велика, залетів на позішн, відстрілявся, від'їхав, щоб по тобі не постріляли, швиденько перезарядився і знову ти барабан вихлопушуєш. На мою поважну думку. Пишіть свої поважні думки теж в коментарях, <laughs> буде цікаво почитати. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Наш герой настріляв, ну поки що небагато, поки що так не було по кому постріляти. один один у нас по бою, два один вже в нас по бою, три два вже в нас по бою. <laughs> Швиденько бачимо, бій розпочинається, так. Е, наш герой постояв там перекатку під, підхлопушив, не стояв далі. І це вірно, мені здається, що не стояв, тому що там уже бачимо, ну, велика армадіще під'їжджає тяжів, там СТшок е, по джей такій лінії, і там би могли бути проблеми. А тут ми можемо допомогти, зараз он Чарфутурчик, так, і тяжик зараз будуть намагатися вже просу-, просунутися ближче по А-лінії до бази суперників, і тут буде по кому постріляти. Все чудово, план на бій чудовий.
Поки що. Будемо далі дивитися, як він буде втілюватися цей план <laughs> на бій. Так? Не підсвічується якось там сушка, вона якось там зашкірилася за імбокамінцями. Так? Ну, велика армадіще бачимо на гірці і під гіркою. На гірці, ну, ну там і не світиться ніхто, в принципі. Вони, напевно, зараз хочуть об'єднатися в кулак і продавити саме джей таки лінію. В цей момент ми можемо скористатися і проїхати по центру. В принципі, тут ЛТшка он під'їжджає, ЛТшка поперла вперед. Ми об'єднаємося з ЛТшкою, з братішом, і я думаю, все в нас буде чудово. Дивіться, у нас С С навіть п'ятдесят два ліс проїжджає вже під гіркою. Т тридцять чотири, все, висвічуємо, Вафентрагер, наш буде ворог знищений, ні? Ну, хотілося. Поки що, ну, ну так, поки що пристрілка. Показуємо, на що здатен. Це, в принципі, СТшка снайпер, так? І вона непогано, швидкість снаряда чудова і влучність, точність. Так, в нас, дивіться, в нас під калібри двісті сорок вісім, пробиття триста двадцять одиниць шкоди від пострілу. Три снаряди, це основні снаряди. Під калібри вони завжди швидкі. тисяча чотириста швидкість під, е, снаряда. Уявляєте, яка швидкість? <laughs> А тут, бачите, я думав, нікого немає, а там сто двадцять два Т М стояв. Чудово, він був підхлопушений. Уже тисяча шістсот двадцять чотири нахлопуш-, е, нахлопушено демеджу. <laughs> Так, до речі, один з підписників написав. Ну, таке буває, періодично пишуть, так, що от дуже не подобається, а можливо навіть і бісить, коли я кажу нахлопушив, прихлопушив. Ну, це мій ігровий сленг, вибачаюсь, комусь подобається, комусь не подобається. Так, всім подобатись. Ну, це просто нереально, правда, щоб ти всім подобався. Такого просто не буває. Не існує такого. Так що вже вибачте, якщо що. <laughs> Так, іноді намагаємося разом з вами якісь нові слова такі, так, словечка від гравця U A вигадувати, <laughs> щоб було цікавіше та веселіше, так, щоб поліпшувати настрій. Так, ну поки ми тут стоїмо, можу я порозповідати, так, такі чудові та цікаві історії. Бачимо, що у нас проблеми, все ж таки продавили там нижній респ, так, Джей такі лінії. Там повертається Т сто три, буде прикривати, але далі не про-, нема просування, і там <laughs> бачимо наші на гірку все ж таки поїхали і вихлопушують. Наш герой в роздумах зараз. Куди йому поїхати? Треба допомогти і там, і там. Отже, ну давайте ближче тут нам поїхати на нижній респ, так, на Джей таки лінію, і вже допомогти, і дійсно там, щоб не було небезпеки біля нашої бази. Там ми, якщо що, ну, наш тяжик цей М шість А два Е один, це той, що гусь, так, наскільки я пам'ятаю, <laughs> так, він все ж таки, <laughs> він все ж таки там поки що зашкірився за імбокамінцем, для нього там небезпеки немає. Так, С С, бачимо, ну, там на гірці щось не вийшло в нього. Отже, все ж таки вірно, треба е, нам повертатися до бази і вихлопушувати. Заряджаємо, заряджений, вірніше, вже барабан.
І суперники, готуйтесь. Буде тут зустріч жорстока. Прийом такий буде жорстокий. Ще й Т сто три тут стоїть, на всяк випадок. Якщо на нього будуть загріватися, ми звідси можемо їх постріляти. Так, а ЦС-ка полетіла. Т М е, суперників, ну, сто двадцять два Т М суперників, не зрозуміло. Не зрозуміло і по суперникам по Джей та Кілі. Вони, вони розвернулись чи що, чому вони не їдуть далі? Наш герой проїхав. А, ні, їдуть, їдуть. А, чи не помітив? Помітив все. А тепер дивіться, буде неочікуванчик, вони будуть їхати, а ми можемо їм по бортам зараз постріляти. І тут вже починають нам. А, ти бачиш, як вони. Хитрий план у них такий набіг. Так, двоє поїхали на нашу базу, а Еф ес один зараз поїде. Захо-, хоче він нашого Це Ес п'ятдесят два вихлопушити. Нашому е, тяжу там треба і стояти поки що. Бо перевага зараз у суперників. І вихлопушують, до речі, вони зараз нашого Т сто три. <laughs> Так. Ну, ну, наш герой знітився, реально. Він зараз поїхав за А Еф ес один. Так. Дивимося, скільки в нас залишається танків. Шість танків проти нас, нас двоє. <laughs> Так, я в передчутті Колобанова, чи що? Я реально не знаю, що буде в цьому бою. Я вже такий вздо... От тут пощастило, просто от пощастило. Два снаряди пролетіли, і всі мимо, всі в камінець. Це колись е, грали в укріпрайонах, е, і один е, братіш з моєї команди, е, а, той каже, я стріляю і чомусь не влучаю в танки. А один братіш каже, а ти не по камінцям стріляй, по танкам стріляй. <laughs> Так. Стає один на захоплення, другий поїхав на блок. Напевно, Еміль поїхав на блок, а Шкода е, у них е, залишилась. Так? Тепер А Еф ес один їде, вишукує, так, і Еміль їде, вишукує нашого героя. Ламаємо тут деревце, буде такий імбокущик, загніздився. Нервується вже наш герой, це точно. Якщо цей бій витягнути, то це буде епічний епік. Так? Тяж стоїть, тяжа там, напевно, немає просто ХП, він просто вже стоїть. На всяк випадок, якщо що. І мені завжди було цікаво, як же ж думає герой відео, так, як він буде зараз діяти. Заламав там дерево, вони думають, що він за деревом, а він тут хопа і виїжджає з іншого боку. Якщо зараз він Еміля підловить, то він, по-моєму, його вихлопушує, ні? Опа.
Де? Не пробиває Еміль? Ти що? Оце да! Він влучив у гуслю. Нас не єдиний пошкрябаний. Це ще, це щось неймовірне. три тисячі шістсот дев'яносто сім настріляно. Весь один поїхав на нашого братіша. А нашого братіша там вистачає ХП, до речі. десять хвилин, десять секунд до захоплення бази. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він з'їжджає з захоплення бази. Оце їхня помилка. <laughs> Три вороги знищено. Оце їхня помилка. А я казав, неодноразово вам казав, якщо ти на базі і, е, і вже ти впевнений, що ти захопиш базу, захоплюй базу. Тому що якщо скажуть, поїхали, доб'ємо там всіх, так, то обов'язково програєте. От обов'язково, це завжди так було. Тут шотний е, сто двадцять два Т М, він знітився. Він знітився, тому що розуміє, що проти нього фуловий виїжджає. І він не встигає навіть стрільнути. Ну що, їдемо, збиваємо базу. Стріляє, не влучає. Маневруємо. Це просто щось неймовірне. Дивіться, ніхто не може. Е, ну, хто влучив, той не пробив, так? У нас Еміль два рази влучив і два рази не пробив. <laughs> Картонний картон. Чотири вороги знищено, так? Так, а в цей момент Хорі два поїхав битися з нашим тяжем. Все чудово, братіш, тримайся, зараз ми повернемося. Просто тримайся там. Зна-, знову буде неочікуванчик, дивіться. От можна було подумати, ну так, якийсь бій, так, незрозуміло, туди поїхав, сюди поїхав. Але ж дивіться, все це, так, все це, якщо сплюсувати, <laughs> то виходить епічний бій, правда? Це це ще робив наш герой в цьому бою. І величезна помилка саме ось цього, що грав на Шкоді Т п'ятдесят шість. Він з'їхав захоплення і тим самим підставив свою команду. Тепер вже в нас рівний рахунок тринадцять тринадцять. У нас перевага по ХП, п'ять ворогів знищено, чотири тисячі двісті сорок сім настріляно. Тримаємо кулаки. Ну, тримаємо кулаки нашого героя. Я вже в нього вірю, так? Я вже в нього вірю, що він в цьому бою не отримає зовсім шкоди. <laughs> Ні, ні єдиної пошкрябини нема. Оце так. Хорі, Хорі знітився. Він, він, ну дивіться, якби вони там з Вафентрагером, е, об'єдналися, знаючи, що е, наша Шкода Т п'ятдесят там билася на базі, знаючи, так, могли б об'єднатися та вже вихлопушити. Якісь образи чи... А, може там, ну... <laughs> Так, ну, дивіться. <laughs> Ну, ми знаємо, що у нас така поважна аудиторія, так, що не дуже люблять, коли образи пишуть. Отже, ну, нашого героя пише образи. Т сто три, напевно, що хто його покинув там, але ж дивіться, ну витягнув бій. Ну все, що тобі потрібно. <laughs> А, а якщо б там програв, так? А так витягнув бій. Я ж не думав, що це буде зараз поразка. Шість ворогів знищено. О, Вафентрагер останній. <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Я просто, ну, неймовірне задоволення отримав. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.